Розділ 8. Військова здобич. Здобич. Тебе запитують про військову здобич. Скажи, військова здобич належить Аллаху та посланцю. Тож бійтесь Аллаха, будьте в злагоді між собою й коріться Аллаху та його посланцю, якщо ви віруючі, LXXV. Віруючі тільки ті, які, коли згадують Аллаха, відчувають у своїх серцях страх, а коли їм читають його знамення, то це примножує віру їхню, і які покладаються на Господа свого. Це ті, які звершують молитву й жертвують із того, чим ми їх наділили. Вони – справжні віруючі. Для них – ступені в Господа їхнього, прощення і щедрий наділ, LXXVI. Так само Господь твій вивів тебе з будинку заради істини, хоч декому з віруючих це було ненависне, LXXVI. Вони сперечалися з тобою про істину після того, як вона стала зрозуміла їм, наче їх ведуть на смерть, і вони бачать її. Ось Аллах пообіцяв вам, що один із загонів потрапить до вас. Ви бажали, щоб до вас потрапив неозброєний загін. Та Аллах прагне підтвердити істину своїми словами і вигубити невіруючих до останнього. Щоб утвердилась істина і згинула неправда, хоча це й ненависно для грішників. Ви просили допомоги в свого Господа, і Він відповів вам: я підтримаю вас тисячею ангелів, що йдуть один за одним. Аллах зробив це доброю звісткою, щоб заспокоїти нею ваші серця. Немає допомоги, крім як від Аллаха. Воістину, Аллах всемогутній, мудрий. Ось він наслав на вас дрімоту, безпеку, дану від себе, і пролив із неба воду, щоб очистити вас, забрати від вас скверну шайтана, щоб укріпити серця ваші і ствердити поступ ваш. Ось твій Господь відкрив ангелам: я з вами. Зміцніть же тих, які увірували. Я посію страх у серцях тих, які не увірували. Рубайте їм шиї та рубайте їм усі пальці. За те, що вони вирушили проти Аллаха та його посланця. А хто вирушає проти Аллаха та його посланця, то Аллах суворий у покаранні. Ось вам, скуштуйте. Воістину, на невіруючих чекає вогняна кара. О ви, які увірували! Якщо ви зустрінетесь із невіруючими, які вирушать військом, то не повертайтеся до них спинами.
А хто в той час повернеться до них спиною, якщо не хоче розвернутися для битви чи приєднатися до іншого загону, той накличе на себе гнів Аллаха, а його притулком буде геєна. Який мерзотний притулок цей! Це не ви вбивали їх, це Аллах убивав їх. Це не ти кинув тоді, коли кинув, але це Аллах кинув, щоб випробувати віруючих своїм прекрасним випробуванням від себе. Воістину, Аллах, всечуючий, всезнаючий, лесксвії. Ось вам, Аллах робить марними підступи невіруючих. Ви просили рішення, і ось прийшло воно до вас. Якщо ви припините, то це буде краще для вас. А якщо ви почнете знову, то почнемо все й ми, і ваш загін ніяк не допоможе вам, навіть якщо він буде численний. Воістину, Аллах із віруючими, LXXIX. О ви, які увірували! Коріться Аллаху та його посланцю і не відвертайтеся від нього, адже ви чуєте. Не будьте як ті, що кажуть, ми слухали, а самі не слухають. Воістину, найгірші з творінь перед Аллахом – глухі й німі, які не здатні розуміти. Та якби він дарував їм слух, вони б однаково вперто відвернулися. О ви, які увірували! Відповідайте Аллаху та його посланцю, коли він закликає вас до того, що дарує вам життя. І знайте, що Аллах стає між людиною та її серцем, і що до нього ви будете зібрані, LXXX. Бійтеся спокуси, яка вразить не тільки несправедливих із вас, і знайте, що Аллах суворий у покаранні. Згадайте, як вас було мало і ви були слабкі на землі. Ви боялися, що люди схоплять вас, але він дарував вам притулок і підтримав вас своєю допомогою, він наділив вас благами, можливо, ви будете вдячні. О ви, які увірували! Не зраджуйте Аллаха та посланця і не зраджуйте довіреного вам, адже ви знаєте. Знайте, що ваше майно та ваші діти – спокуса для вас, знайте, що в Аллаха велика винагорода. О ви, які увірували! Якщо ви будете боятись Аллаха, то він дарує вам розрізнення, відпустить лихі вчинки ваші і простить вас. Аллах – володар великої ласки, LXXXI.
Хитрували ті, які не увірували, прагнучи або замкнути тебе, або вбити, чи вигнати геть. Вони хитрували, але й Аллах хитрував. Аллах – найкращий із хитрунів. Коли ти читаєш їм наші знамення, вони говорять: ми вже чули таке. Якби ми побажали, то розповіли б щось подібне, бо це тільки казки давніх. Ось вони сказали: о Аллах! Якщо це істина від тебе, то скинь на нас камені з неба або нашли на нас болісну кару. Та Аллах не буде карати їх, доки ти серед них. Аллах не буде карати їх, коли вони благатимуть прощення. Але чому б Аллаху не покарати тих, які відганяють мусульман від забороненої мечеті, хоч вони не захищають її? Захисниками її можуть бути тільки богобоязливі, але більшість із тих цього не розуміє. Молитва цих людей біля дому була тільки свистом і плесканням у долоні. Тож скуштуйте кари за те, що були невіруючі. Воістину, ті, які не вірують, жертвують своє майно для того, щоб збити інших зі шляху Аллаха. Вони витратять його і шкодуватимуть про це, а потім зазнають поразки. Їх зберуть у пеклі. Щоб Аллах відділив лихого від доброго, кинув лихих одне на одного, зібрав усіх докупи і вмістив у пеклі. Саме вони й зазнають втрат. Скажи тим, які не вірують, що, коли зупиняться вони, то їм простять їхнє минуле. Та якщо вони знову повернуться до свого, то вже був приклад давніх. Боріться з ними, доки не зникне смута і релігія не буде цілком належати Аллаху. А якщо вони зупиняться, то Аллах бачить, що вони роблять, лекаксксії. Якщо вони відвернуться, то знайте, що ваш покровитель – Аллах. Який прекрасний цей покровитель, який прекрасний цей помічник. Знайте, якщо ви захопили здобич, то її п'ята частина належить Аллаху, його посланцю та його родичам, сиротам, бідним і подорожнім, якщо ви вірите в Аллаха й у те, що зіслали ми рабу нашому в день розрізнення, день, коли зустрілися два війська. Аллах спроможний на кожну річ, лекаксксії.
Ось ви були на ближчому боці долини, вони – на віддаленому, а караван був нижче від вас. Якби ви домовилися одне з одним, то не зустрілися б у погодженому місці, але все відбулося так, щоб Аллах довершив справу, яка вже була вирішена, щоб від ясного доказу загинув той, хто загинув, і щоб від ясного доказу жив той, хто буде жити. Аллах всечуючий, всезнаючий, Лекаксксів. Ось Аллах показав тобі у вісні, що їх мало. Та якби він показав тобі, що їх багато, то ви втратили б відвагу і почали б сперечатися про наказ. Та Аллах уберіг вас. Воістину, він знає, що в серцях. Ось він показав їх для вас, коли ви зустрілися, як нечисленних у ваших очах, а вас показав нечисленними в їхніх очах, щоб Аллах довершив справу, яка вже була вирішена. І до Аллаха повертаються всі справи. О ви, які увірували! Коли ви стикаєтесь із ворожим загоном, то будьте міцні й згадуйте Аллаха часто, можливо, ви матимете успіх. Коріться Аллаху, його посланцю й не сперечайтеся, інакше втратите свою відвагу і зникне сила ваша. Терпіть, воістину, Аллах із тими, хто терпить. І не будьте як ті, що погордо вийшли зі своїх осель, хизуючись перед людьми, і які збивали інших зі шляху Аллаха. Аллах осягає те, що вони роблять, LXXXV. Ось шайтан прикрасив для них вчинки їхні та сказав: сьогодні вас не переможе ніхто з людей. Я, ваш покровитель. Та коли два загони побачили один одного, то він повернувся на своїх п'ятах і сказав: я зрікаюся вас. Я бачу те, чого ви не бачите, й боюся Аллаха. Аллах суворий у покаранні. Ось лицеміри й ті, в чиїх серцях хвороба, сказали, звабила їх релігія їхня. Але якщо хтось покладається на Аллаха, то, воістину, Аллах всемогутній, мудрий. Якби ти бачив, як ангели забирають невіруючих. Вони б'ють їх по обличчю та спинах, скуштуйте палючої кари. Це вам за те, що зробили руки ваші. Воістину, Аллах не чинить несправедливо з рабами. Так само чинив рід Фірауна й ті, які жили перед ними. Вони не повірили в знамення Аллаха, тож Аллах схопив їх за гріхи їхні. Воістину, Аллах сильний та суворий у покаранні.
Це так, бо Аллах не змінює своєї милості, даної якомусь народу, поки вони не змінять того, що в їхніх душах. Воістину Аллах всечуючий і всезнаючий. Так само чинив рід Фірауна й ті, які жили перед ними. Вони сприйняли як брехню знамення Господа свого, тож ми знищили їх за гріхи їхні, а рід Фірауна ми втопили. Усі вони були нечестивцями. Воістину, найгірші з творінь перед Аллахом – це ті, які не увірували і не увірують. Ті, з якими ти укладаєш договір, а вони щоразу порушують його і не бояться Аллаха, Елкскесксві. Якщо ти зійдешся з ними на війні, то, покаравши їх, налякай тих, хто їх підтримує. Можливо, вони пам'ятатимуть. Якщо ти боїшся зради з боку деяких людей, то розірви із ними угоду, щоб усі були рівні. Воістину, Аллах не любить зрадників. Нехай не думають невіруючі, що втечуть. Воістину, вони слабкі для цього. Приготуйте проти них скільки зможете сили та бойових коней, цим ви налякаєте ворога Аллаха і вашого ворога, а також інших ворогів, яких ви не знаєте, але яких знає Аллах. І щоб ви не витратили на шляху Аллаха, вам сповна повернуть це і не вчинять із вами несправедливо. Якщо вони оберуть мир, то обирай його й ти. І покладай сподівання на Аллаха. Воістину, він всечуючий та всезнаючий. Та якщо вони захочуть зрадити тебе, то, воістину, достатньо тобі Аллаха. Це він підтримав тебе своєю допомогою та віруючими. І з'єднав їхні серця. Навіть якби ти витратив усе, що на землі, то не з'єднав би їхніх сердець. Це Аллах з'єднав їх. Воістину, він всемогутній, мудрий. О пророче! Достатньо для тебе Аллаха і віруючих, які йдуть за тобою. О пророче! Спонукай віруючих до боротьби. Якщо серед вас буде 20 витривалих, то вони переможуть 200, а якщо таких буде сотня, то вони переможуть 1000 невіруючих, адже ті люди, які не розуміють.
Але нині Аллах бажає для вас полегшення, знаючи, що ви слабкі. Тож якщо буде серед вас сотня витривалих, то вони переможуть 200, а якщо таких буде 1000, то, з дозволу Аллаха, вони переможуть 2000. Воістину, Аллах із витривалими. Не годиться пророку брати полонених, доки він не підкорить тих, хто на землі. Ви бажаєте прикрас земного життя, а Аллах бажає життя наступного. Аллах всемогутній, мудрий. Якби перед тим не було припису Аллаха, то ви б зазнали великої кари за те, що взяли, Елкскесксвії. Споживайте з того, що ви захопили як здобич, дозволену й добру. І бійтеся Аллаха. Воістину, Аллах, прощаючий, милосердний. О пророче, скажи полоненим, які знаходяться в руках ваших, Аллах знає про добро в ваших серцях. Він дарує вам краще за те, що у вас відібрали, та простить вас. Аллах, прощаючий, милосердний. Та якщо вони захочуть зрадити тебе, то вони зрадили Аллаха ще раніше, але він дарував вам владу над ними. Аллах всезнаючий, мудрий. Воістину, ті, які увірували, переселилися й боролися на шляху Аллаха, жертвуючи своїм майном і душами, і ті, які дали притулок іншим і допомагали їм, спільники одне одному. А ті, які увірували і не переселилися, не можуть бути вашими приятелями, поки не переселяться. Якщо вони проситимуть у вас допомоги в справах релігії, то допоможіть їм, але не проти людей, із якими ви маєте договір. Воістину, Аллах бачить те, що ви робите, Елкскесксвії. Ті, які не увірували, приятелюють одне з одним. Якщо ви не зробите так само, на землі постане смута і велике безчестя. А ті, які увірували, переселилися й боролися на шляху Аллаха, і ті, які дали притулок іншим і допомагали їм, справжні віруючі. На них чекає прощення і щедрий наділ. А ті, які увірували пізніше, переселилися й боролися поряд із вами, одні з вас. Але родичі ближчі одне одному згідно з писанням Аллаха. Воістину, Аллах, про кожну річ знаючий, Лекаксксікс.